Вже більше року триває акція, заснована спільними зусиллями обласної ради ветеранів та фахівців обласної клінічної лікарні Мечникова загалом та Мечниковського молодіжного руху зокрема, присвячена річниці визволення Дніпропетровщини. Протягом цього часу консультацію та кваліфіковану допомогу отримали тисячі ветеранів, учасників бойових дій та дітей війни, які проживають у різних куточках регіону. 5 червня 25-й прийом ветеранів пройшов у поліклініці лікарні, і він був орієнтований на мешканців міста Дніпропетровська.
Все доктора с большим удовольствием принимают участие в этих акциях. Мы хотим помочь людям, которые прошли все ужасы войны, подкрепить их здоровье, чтобы они пожили побольше, без мук, без страданий, без присутствия болезней. И все делаем для того, чтобы те акции, которые проходят в больнице Мечникова, были организованы на самом высоком уровне.
Надо им не только помочь, а всей душой надо им поднять настроение, надо, чтобы они почувствовали, что надо еще жить, а жить обязательно еще надо, и надо бороться за жизнь. Вот самое наилучшее пожелание и Божье благословение всем.
Загалом протягом дня молоді та досвідчені спеціалісти проконсультували та надали допомогу більш ніж 120 ветеранам та особам, які мають статус «діти війни». Працювали лікарі до останнього пацієнта з повагою та терпінням вислуховуючи проблеми кожного. З іншого боку, ветерани ділилися з ними частинкою свого оптимізму та волі до життя.
88 лет. На машині ще сам їздив. На машині сам їздив. Ну і станцюю ще не той. Раз Берлін штурмував. Берлін штурмував, а тоді мене комісували. Я в 46-му році було, мені було 19 років, я мав два ордена Красної Звезды. Два ордена Красной Звезды 19 год я имел, и все. А сейчас я имею 4 ордена и 24 медали.
Не залишились без уваги й ті пацієнти, які не змогли приїхати до поліклініки. Так, наприклад, Діана Очеретян, яка має статус ветеран війни, хворіє на цукровий діабет, а півтора роки тому ще й втратила можливість пересуватися.
Я упала, перелом шейки бедра. И этот перелом шейки бедра, вот он у меня действует уже год и 5 месяцев ровно. Я упала в 11-м году без 15 12 перед самым Новым годом. На скорой помощи меня отвезли, гипс поставили, все. Теперь у меня намного, на 6% укоротилась нога. Я уже вот ровно на ногу стать не могу.
Діану Іванівну оглянули найбільш необхідні для неї фахівці – кардіолог, ендокринолог та травматолог. А від лікарні Мечникова вона отримала ще й подарунок у вигляді найновішого приладу для вимірювання рівня цукру. Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.